Я знаю, що це. Це літній адвент-календар. О, якась вона зовсім маленька. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. І перше, з чого я хочу почати, попередити, і я трішки поранена. Не звертаємо уваги. А взагалі, бачите, що в мене там на фоні? Я лазила по сайту Notino, і мені попався ось такий, можна сказати, боксик, чемоданчик. Тут є різні літні продукти, я не пам'ятаю точно їхню кількість, не пам'ятаю вже, які там і продукти в цьому боксику. Тому давайте разом відкривати цей Holiday Countdown. Тому сідайте зручніше, будемо починати. Поїхали! Трішки пересіла позручніше, щоб було зручніше відкривати. Нарешті у нас сонячна літня погода, і я зможу відкрити цей боксик, бо ці дні просто був якийсь жах. Напишіть в коментарях, чи у вас так само було. Тому давайте вже відкривати. Він такий, знаєте, на магнітику. І ось так от він зручно відкривається. І як я зрозуміла, він зроблений у форматі адвент-календаря. <laughs> Це літній адвент-календар. В боксику попались ось такі от наклеїчки. Куди їх клеїть, правда, я не знаю. Ну нічого, щось придумаємо. Так, тут ще якась була листівка. Я так зрозуміла, що тут 10% знижки на Notino Box. Ну, може, теж щось прикуплю. До речі, цей боксик коштує 2800 гривень, і в кінці ми порахуємо, чи взагалі виправдовує він свою ціну. Сподіваюся, що собівартість цього боксику набагато більша, ну тому що тоді навіщо купляти такі боксики? Всього тут 12 продуктів, тому давайте відкривати перший боксик ось такий. Ось так от він виглядає. Дуже зручно, що тут такі ось коробочки, а не потрібно там, знаєте, відривати. І перше, це ось такий термозахист для волосся від бренду Medavita. Не знаю, що це за бренд. І тут всього 50 мл. Не дуже багато, ну, що зробиш. Поки що перше ось такий спрейчик. Далі відкриваємо другу комірочку. Вона, вибачте, вона у нас ось тут. Так, тут бронзер від Rimmel. Rimmel, як правильно. Нічого в мене не було з цього бренду. Це ось перший такий їхній продукт. Він лагідний, сяючий. Давайте спробуємо нанести. Ой, ну він такий не дуже пігментований. Його взагалі мені не помітно на руці. Не знаю, як на камері буде це помітно. Якийсь він взагалі не пігментований. Давайте ось цей самий темний.
І дуже-дуже сяючий. Сподіваюся, пензликом він буде краще наноситись. І така упаковочка в нього, така дешева, неприємна, але хай вже буде. Так, далі в нас третя комірочка, близько до першої. Так, і тут у нас кремчик від бренду Dr. Jart. Напевно, я теж не розбираюся сильно в цьому бренді. Я його просто якось бачила на просторах інтернету, але цей продукт не сильно то мені був потрібен. Це ось такий прям невеличка мініатюрочка цього крему. Наскільки я пам'ятаю, цей крем від почервоніння. Не дуже мені актуально, але, можливо, коли там будуть якісь прищички, буду його наносити. І добре, в принципі, що він такий і мініатюрний. Напишіть, чи користувалися ви таким, тому що знаю, що він доволі популярний продукт. Далі в нас четверта комірочка. Так, що тут у нас? Це у нас якийсь мінеральний стік SPF. Тільки не зрозуміло, чи він для обличчя, чи для всього тіла. І ось так от цей стік виглядає. Він такий має відтіночок. Чи не має відтіночку? Ось так оцей кремчик виглядає. Якось не дуже зручно він наноситься, дуже тяжко переноситься на шкіру, але, ну, прикольно, хай буде. Теж ніколи не бачила цього бренду. І, до речі, теж мініатюрка. Трішки буде гудіти за вікном, ну, ви розумієте, цей літній вайб. Так, далі у нас п'ята комірочка. Що тут нам попадеться? Також мініатюрочка. Це ось такий тонік від Clinique для сухої та комбінованої шкіри. І всього тут 30 мл. Ну, цікаво мені протестувати. Про Clinique, звичайно, чула. І це також перше, що в мене буде від цього бренду. Поки що повноцінний продукт у нас це бронзер. Побачимо, що ще буде повноцінно. Так, далі у нас шоста. Ай, комірочка. Тут також щось мініатюрне. А, Estée Lauder! Це вже поцікавіше. Я так розумію, що це крем під очі, здається, у них такий був. Уж, ну він прям зовсім якийсь маленький. Такий от тепер. Ні, я взагалі люблю таке, знаєте, все мініатюрне, маленьке, але, блін, <laughs> ну можна було б трошки і побільше. Так, це те, що я думала, це крем під очі, він від зморшок, від набряків. Ну, не знаю, чи вистачить мені такої баночки, щоб побачити від нього якийсь ефект. Хоча, начебто, ну дивіться, яка дира, нормально.
Пахне звичайним кремом. Сподіваюся, я побачу від нього якийсь ефект, тому що, ну, як від такої мініатюрки можна щось очікувати. Взагалі, знаєте, я не розумію, коли кладуть в замовлення якісь такі невеличкі пробнички, які там на один-два рази максимум. Ну, ти взагалі з одного разу нічого не зрозумієш про цей продукт. І, типу, навіщо на це витрачатися? Мені попалася один раз маска для обличчя, її вистачило десь на рази 3-4, і там ефект я вже хоч якийсь побачила, мені сподобалось, я замовила. А от ці інші, як ви думаєте на рахунок цього? Так, не будемо базікати, а будемо відкривати сьому комірочку, і вона така важкенька. Така важка, що аж випала. Так, і мені здається, що це теж якийсь повноцінний продукт. Вичитавши, я зрозуміла, що це молочко для автозасмаги. Цікаво. Ось так оцей крем виглядає, і що він якось робить більш гарніший загар? Чи це також як SPF діє? Не зрозуміло, я таким продуктами ніколи не користувалася. Пахне приємним таким молочком. Думала, буде запах пояскравіше, як у Dove зазвичай. Так, ну поки що це другий повноцінний продукт. Сподіваюсь, хоча б три буде. Далі у нас, здається, восьмий. Щось таке довгеньке, цікаво. Опа. У, це також може бути повноцінним таким спреєм. Ну, повноцінним розміром. І це дуже корисна штучка — термальна вода. Я також ніколи не користувалася термальними водами, але кажуть, що вони дуже корисні, особливо в таку спеку. Тому, блін, я дуже рада, що в нас попалась і така немаленька баночка. І, до речі, бренд Avenue, напевно. Також чула багато про цей бренд, а особливо про їхні термальні водички. Ой, щось у них дозатор якийсь. <laughs> Я не очікувала. Ну так, освіжає. Цікаво, що вона буде робити з нашим обличчям. Сподіваюсь, там туш не потекла моя. <laughs> Так. Тепер дев'ята комірочка. Також якась довгенька. О, вау! Щось від Beauty of Joseon. Також повноцінний розмір. У мене є від них SPF крем, який мені дуже подобається. А це що за продукт, цікаво? Це також крем під очі. Ну, попіклувалися про наші очі. Такий у нього зручненький дозатор. А розмір у нього 30 мл. Ну, мені здається, що це реально повноцінний розмір, і я обов'язково цим кремом покористуюсь. Так, далі у нас залишилось всього три продукти. Три, так? Десята. Якась вона зовсім маленька.
Боже! Що це таке? Я не очікувала, що воно буде настільки маленьке. Це блиск, чи що це для іграшок? Для ляльок? Боже, ну виглядає, звичайно, красиво, <laughs> дуже маленька. Я знаю, що це за продукт, це блиск, який збільшує губи, забула, як він називається. І я бачила у відгуках, що він нереально пече, що прям вижигає губи. Цікаво, давайте відразу трішки протестуємо його. Ну, відтінок такий ліловий. У них це, здається, найбільш популярний відтінок, або, можливо, найменш продаваємий, якщо він тут. Давайте спробуємо нанести. Ой, ну виглядає дуже красиво. Ой, ну слухайте, він дуже красиво виглядає. У нього такі маленькі часточки такого фіолетового блиску. Виглядає розкішно, мені дуже подобається. Пахне він таким чимось приємним. Поки що так трішки поколює губи. Побачимо, що буде далі. Сподіваюся, мої губи будуть на місці. Ой, ну трішки так уже неприємно підпікує, але давайте продовжувати. 11-та комірочка. Відкриваємо. О! Я знаю, що це, я знаю, що це. Це фіксуючий спрей від Urban Decay. О, і тут, знаєте, не прям така... Є ще менша версія. Я думала, що в цьому боксику буде ця сама версія. Але тут ні, більш-менш нормально вона така. Я хотіла спробувати цей спрей і я дуже рада, що він попався теж в цьому боксику. Спробуємо цей фіксуючий спрей. Так, у мене перегрілася камера, не встигла я дорозповісти про цей спрей. Ну, такий у нього. Ну, ладно, зручний дозатор, якщо повністю прям нажимати. І як він фіксує, зараз побачимо. Мені здається, по відчуттям на руці буде зрозуміло. Поки що я розповім про цей блиск від Yves Saint Laurent. Таке відчуття, що я обпекла свої губи. Знаєте, вплойкою приложила, і в мене залишився цей неприємний ефект. Ну, таке відчуття реально, наче я обпекла. Ну, неприємне відчуття. І я не скажу, що я його прям багато нанесла. А ви уявляєте, якщо купити повнорозмірний за 1200 гривень, він вам буде такий робити ефект. До речі, я не помітила, щоб у мене сильно збільшилися губи. Ну, такий трішки липкенький ефект, але не стягуючий. Ну, не знаю, наскільки він буде сильно фіксувати. Я бачила відгуки, що не особливо людям сподобалося, тому це таке 50-50. Давайте вже швиденько закінчимо з останнім нашим, не падать, боксиком.
Тут також якась прям мініатюрка. Здається, були в боксику парфуму, і це, напевно, вони і є. Я в парфумах не сильно розбираюся, також не знаю, що це за бренд. Але упаковочка така красива. Ой, ну виглядає мило. Це бренд Репліка. Думаю, ви знаєте, що це за бренд. Називається Beach Walk. А, тут ось так от воно все відбувається. Так, ну давайте понюхаємо. Блін, так от незручно його так наливати. Ой, ну відтінок такий дуже насичений, дуже стійкий, мені здається. Але при цьому приємний, такий якийсь квітковий. <laughs> Я не розповім, що там за ноти, але я думаю, ви можете почитати на сайтах, тому що мені важко тут щось. Ну, він точно якийсь квітковий. Ну, такий приємний, знаєте, дорогий, я б сказала. Тому духами цими я теж буду обов'язково користуватися. Так, ну що, можете розказати свої враження про наповнення цього боксику, чи він вас задовільнив? Мене, в принципі, він задовільнив. Мені подобається те, що нам попалося. Ну, можна було б трішки побільше вже покласти. Але найголовніше, чи відбиває він ціну. Я рахувала до цього відео, я точно не скажу суму, але він точно відбиває. Покажу тут скріншот. Здається, там вийшло 7 тисяч гривень. Я вважаю, що це дуже класне наповнення за таку ціну і за ціну, яку ми, в принципі, заплатили. Ну, ладно, я заплатила. І цим всім я точно буду користуватися, навіть і не влітку. Тільки от питання до цього бронзера, а до всього іншого мені все сподобалося. Якщо вам також сподобалось це відео, можете поставити лайк, написати коментар або оформити підписку. Не пропускайте мої нові відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. І я вам бажаю з'їсти побільше кавунчика.